Тепла шубка Марічки. У селищі на фермі жила овечка Марічка. Її шубка була неймовірно тепла і м'яка, що робила її найгарнішою на фермі. Щоранку всіх будив півник Яків, співаючи свою ранкову пісню. Але одного холодного осіннього ранку півник не заспівав. Марічка, помітивши відсутність півникового співу, одразу побігла до нього і знайшла його в сіні. Він здригався від холоду. Ой, Яків, а чому ти не співаєш сьогодні? Запитала Марічка. Яків, стиснувши лапи, спробував відповісти, але лише видав хриплий звук. Ой, його голос зник через холод, Марічка, сумом сказала порося, яке підходило до них. Яків не може співати. Марічка оглянулася і побачила, що багато звірят на фермі теж замерзли. Корова кашляла, кролики ховалися в кутку, а курчата тряслися від холоду. Ой-ой-ой, треба щось робити, вирішила Марічка і пішла до себе. На ранок кожне звірятко у хліву знайшло теплий подарунок. Корова – теплу ковдру, кролики – светрики, курчатка – теплі шапочки, півник – шарфик. Ой, а звідки це все? Спитало поросятко. Не знаємо, відповіли кролики. Коли вони побачили овечку, звірятка все зрозуміли. Виявилося, що овечка Марічка зістригла свою теплу гарну шубку. Вона усю ніч робила ковдри, шапочки, рукавички та шалики для звірят. А, а як же твоя гарна шубка? Невже тобі не шкода? Ай-яй-яй-яй. Вона відросте, не хвилюйтеся, а вам буде тепло і затишно, відповіла добра овечка. Після того, як всі звірята одяглися в теплі речі, півник Яків знову почав співати свою ранкову пісню. І ферма наповнилася радісними звуками. Марічко, ти справжня героїня! Вигукнув Яків.
Твоя доброта врятувала нас від холоду. Марічка усміхнулася і відповіла. Я дуже рада, що змогла допомогти. Ми всі повинні піклуватися один про одного. Так, овечка Марічка врятувала своїх друзів від холодної осені. І тепер на фермі завжди було тепло і затишно. Мишеня, яке боялося ліків. Жило собі маленьке мишеня Дем'ян. Він дуже любив ходити до школи, бо там були його друзі, цікаві уроки та веселі ігри на перервах. Але одного дня Дем'ян відчув себе недобре. Почала боліти голова, з'явився кашель, і він відчув сильну втому. Проте мишеня вирішило, що це тимчасово і швидко мине. Коли мама зустріла його після школи, вона одразу помітила, що з Дем'яном щось не так. Сонечко, чому ти такий блідий? Ти добре себе почуваєш? Та все добре, мам. Ну, просто трохи втомився. Завтра все буде як завжди. Мама запідозрила щось недобре, але вирішила не тиснути на сина. Якщо щось болить, обов'язково скажи мені, гаразд? Гаразд, мамо. Наступного ранку Дем'ян прокинувся з ще більшим болем у голові та кашлем. Але він вирішив знову йти до школи, бо не хотів пропускати веселі уроки з друзями. На перерві його друг Барсук запитав. Дем'яне, ти сьогодні якийсь млявий. Тобі що, не хочеться гратися? Просто, просто трохи втомився, але нічого страшного. На уроці фізкультури йому стало зовсім зле, і він ледь не впав від слабкості. Вчителька лисиця помітила це і підійшла до нього. Дем'яне, здається, ти захворів, тобі треба додому. Але мишеня наполегливо відповіло. Та ні, мені вже краще. Увечері Дем'ян відмовився від вечері, бо йому було зовсім зле. Тоді мама вирішила серйозно поговорити з ним. Дем'яне, ти не можеш жартувати зі своїм здоров'ям. Ну я ж бачу, що ти хворий, і потрібно йти до лікаря. Не хочу.
Ліки вони такі гіркі, а лікарі вони дуже суворі. Мама пішла заварювати чай з лимоном, а Дем'ян лежав у ліжку, відчуваючи себе дедалі гірше. Йому потемніло в очах, аж раптом у кімнаті з'явилися дивні створіння. <laughs> Ну що, Дем'янчику, відчуваєш, як тебе пече? Це я, Жаринка, твій новий друг. А я буду шкрябати тобі горло, щоб ти не міг їсти. <laughs>
А я змушу тебе кашляти всю ніч, <laughs> щоб ти не міг заснути.
Аж раптом у кімнаті загорілося світло. Мишеня побачило величезного духа хворобуна, який живився хворобами дітей. Не слухай маму, Дем'яне. Ліки – це жах, а лікарі страшні. Давай будемо дружити. Дем'ян тремтяче зрозумів, що зробив велику помилку, не послухавши маму. Він зібрав останні сили і прошепотів. Мамо, допоможи! Я більше не можу. Мама почула голос сина, одразу прибігла і викликала швидку. У лікарні лікар Бобер уважно оглянув Дем'яна і виписав необхідні ліки. Ось тобі сироп від кашлю, таблетки від температури та льодяники для горла. Лікуватися – це означає піклуватися про себе, одужуй швидше. Дем'ян скуштував ліки і здивувався. Ммм, вони навіть смачні. <clears throat> Я більше не буду боятися ліків і лікарів. Дякую, мамо. Ліки почали діяти, і хворобун зменшився до розміру крихітної пилинки, поки зовсім не зник. Дем'ян швидко одужав, і мама сказала: «Тепер ти знаєш, що завжди треба говорити про своє самопочуття, і що лікуватися, ну, дуже важливо». Я завжди буду слухатися тебе, мамо. Якщо щось не так, одразу розповім. З того часу мишеня більше не боялася лікарів і ліків. Завжди ділилося з мамою своїм самопочуттям. Здоровий та щасливий він повернувся до школи, коли раптом поруч хтось чихнув.
Оленя та правило дорожнього руху. Одного сонячного ранку маленьке оленятко вирішило зробити мамі приємний подарунок на день народження. Воно зібрало мішечок з монетками і вирушило до великого міста. Оленя було в захваті від того, що побачило. Величезні будинки, яскраві вітрини магазинів і безліч людей та тварин, що метушилися на вулицях. Всі кудись поспішають, автівки сигналять, місто живе своє життя. Захопившись пошуком магазину подарунків, оленя не помітило, як вийшло на дорогу, де саме замайоріло червоне світло. Водій машини закричав: «Ну що ти робиш? Зупинись!» Оленя трохи розгубилося, адже воно не знало, як правильно переходити дорогу. Оленя злякалося і відскочило назад на тротуар. Вантажівка з яблуками різко загальмувала, щоб не збити його. Яблуко розсипалися по дорозі, а оленя хоч і встигло відскочити, але дуже злякалося. Трохи оговтавшись, воно продовжило свій шлях. На одному з перехресть дитячого майданчику вилетів м'яч прямо на проїжджу частину. Оленя хотів допомогти і повернути його, але коли вийшов на дорогу, машини знову почали сигналити. Оленя розгубився і не знав, що робити далі. У цей момент до оленяти підійшов коник, який побачив, що декому тут потрібна допомога. Ей, малюче, ти ж зовсім не знаєш, як себе поводити на дорозі, сказав він, усміхаючись. Тебе терміново потрібно навчити простим, але дуже потрібним правилам. Так, я не знаю, як перейти дорогу. Я хочу купити подарунок мамі на день народження, але весь час потрапляю в неприємності, зітхнуло оленя. Не хвилюйся, я покажу тобі, як це робити, відповів коник. Підемо, я тебе познайомлю з паном Світлофором. На перехресті яскраво світився пан Світлофор. Він був величезний і розумний, адже знав усі-усі таємниці автотранспорту і керував ним. Світлофор підморгнув і привітався. А хто тут у нас? Маленький порушник дорожнього руху? Бачив, бачив, як ти наводив галасу на дорозі. Ти щось чув про правила дорожнього руху? Ні, несміливо відповіло оленя.
У нас в лісі жодних правил. Можеш бігати, стрибати, ховатися за деревами. Хіба є одне правило – бігти швидше за хижака. <laughs> Ну що ж, зітхнув пан Світлофор, дозволь мені тобі пояснити. Коли ти підходиш до дороги, завжди звертай увагу на мене. Якщо я підморгую тобі червоним, ось так, зупинись. Червоне значить стоп. Якщо загориться жовте, приготуйся. А коли горить зелене, можеш йти. Але спочатку завжди дивись ліворуч і праворуч, щоб упевнитися, що всі машини зупинилися. А коник додав. І не забудь, що перехід через дорогу найкраще робити по зебрі. Це спеціальне місце, перед якими машина зупиняється, щоб пропустити тебе. Оленятко вдячно подякував своїм новим друзям, пану Світлофору і конику. Тепер воно знало, як правильно і безпечно переходити дорогу. Дивлячись по сторонах, уважно стежачи за сигналами, які посилав йому пан Світлофор, оленя вирушило до магазину. Обрало чудовий подарунок для мами і щасливо повернулося додому. Мама була дуже рада його подарунку, а особливо, коли оленятко розказала їй про нових друзів і правило дорожнього руху, і як важливо бути обережним та уважним на дорозі. Вміння програвати. Жив був песик Цвітан. Він був дуже активним, завжди любив грати в різні ігри, від футболу до настільних ігор. Але була у нього одна проблема. Він ніяк не міг змиритися з тим, що не завжди можна бути першим. Кожен раз, коли він програвав, Цвітан ставав злим і сердитим, кидав гру і не хотів більше грати з друзями. Пес завжди вважав, що перемога – це найважливіше. Одного дня Цвітан вирушив до парку, де зазвичай грав зі своїми друзями. Погода була чудова, сонце лагідно гріло, птахи весело співали. Друзі вирішили влаштувати змагання на швидкість. Хто першим добіжить до великого дуба в кінці алеї. Я точно переможу, впевнено сказав Цвітан, вминаючи свої лапи у землю, готовий до старту.
Побачимо, відповів Сірко, новий пес у компанії, що вже показав себе вправним бігуном. На старт! Увага! Руш! Вигукнув хтось із друзів, і всі песики рушили вперед. Цвітан побіг щодуху, але Сірко швидко випередив його. Цвітан намагався його наздогнати з усіх сил, але Сірко першим дістався дуба. Ні, це неможливо! Закричав Цвітан, коли зрозумів, що програв. Злий і розчарований, він кинув гру і пішов додому через ліс. Там йому здавалося, що ніхто його не знайде, коли раптом на шляху зустрів мудрого лиса. Щось трапилося? Запитав лис, дивлячись на песика своїми проникливими очима. Я програв. Ну і це несправедливо. Вигукнув Цвітан. А чому ти так засмутився? Ну ти ж грав, отримав задоволення. Чи не так? Ой, я не люблю програвати. Коли я не перший, мені здається, що я невдаха. Лис кивнув головою, задумавшись. Розумію, але дозволь мені показати тобі дещо. Лис піднявся на лапки і махнув хвостом, запрошуючи Цвітана слідувати за ним. Цуценя вагалося, але зрештою пішло за лисом. Вони йшли лісовою стежкою, аж поки не побачили білку, яка стрибала з дерева на дерево. Ось, подивись на білку, сказав лис. Раніше вона часто програвала в змаганнях зі стрибків. Але замість того, щоб засмучуватися, вона тренувалася і ставала кращою. Цвітан спробував підстрибнути до гілки, але не зміг. Білка посміхнулася і сказала: Колись я теж не могла дістатися цієї гілки, але я не здалася. І ти теж можеш, Цвітане, додав лис. Головне – це не здаватися, а навчитися приймати свої помилки і працювати над ними. Цвітан з лисом вирушили далі. Незабаром вони вийшли до невеличкого струмка, де жило жабеня. Ква! Привіт, жабеня! Можеш нам показати, як ти мітко стрибаєш? Ква! Привіт, лисе! Звісно, дивіться! Жабеня з легкістю підстрибнуло на найближчий камінь і почало стрибати через струмок. Як у тебе добре виходить? Запитав Цвітане. О, це не одразу.
Раніше я постійно падав в воду, щоразу намакав з голови до лапок. Але це мене не зупинило, а навпаки, ще більше мотивувало йти до своєї мети. І я продовжував тренуватися. Тепер я можу стрибати через будь-який струмок, продовжило жабеня, посміхаючись. Раптом вони почули дивні звуки поряд. На березі працював бобер. Він ретельно будував греблю. Привіт, бобре! Вигукнув лис. Розкажи, як тобі вдається будувати таку міцну греблю? Бобер підняв голову від своєї роботи і посміхнувся. Це не так швидко, як здається. Кожного разу я додаю лише по одній колоді. І так, крок за кроком. Іноді гребля руйнується від потоку води. І я все починаю спочатку. Головне – це терпіння і праця. Цвітан замислився над словами бобра і зрозумів, що не все можна зробити швидко. Але з терпінням і наполегливістю можна досягти будь-якої мети. Далі вони зустріли маленьку пташку, яка старанно збирала тоненькі гілочки та пір'їнки для свого гнізда. «Привіт, пташко!» – знову звернувся лис. «Твоє гніздо виглядає дуже охайно. Як ти його так гарно будуєш?» Спершу в мене нічого не виходило. Гілочки падали, а гніздо розвалювалося. Кожного дня я збирала гілочки і старанно плела своє гніздо знову і знову. Дякую, лисе. Тепер я розумію, що головне – це не перемога, а те, як я працюю над собою і як я можу ставати кращим із кожною спробою. Цвітан подякував мудрому лису і вирушив додому. Коли Цвітан повернувся до своїх друзів, він уже не був тим песиком, що засмучувався через кожну поразку. Він зрозумів, що програші – це не кінцевий результат, а лише частина шляху до того, щоб стати кращим. Сила світла. Жив у великому лісі маленький світлячок, який кожного вечора дарував світло всім його мешканцям. Завдяки йому кожній хатинці лісу запалювалося світло і ставало тепло. Мама читала зайченятам казки, їжачок насолоджувався улюбленою книжкою, Пані Черепаха дивилася телевізор, білченя гралася на планшеті, а ведмідь готував вечерю. Але одного вечора раптом світло згасло. Занепокоєні звірята вийшли на двір. О, що сталося? Що сталося? Запитали вони. Ведмідь, розумний і уважний, пішов до джерела світла і раптом вигукнув. А! Його вкрали! Нашого світлячка! Звірята були здивовані й стривожені. Тоді ведмідь сказав: «Так, завтра вирушимо на пошуки нашого світлячка. А зараз усім спати». Звірята розійшлися по домівках. Але ведмедя не покидала думка. Хто ж міг вкрасти світлячка? Адже без нього в лісі ставало все темніше і холодніше. Наступного дня звірята вирушили в далеку дорогу на пошуки світлячка. Решта родин почали об'єднуватися, щоб подолати темряву. Їжачок приносив ліхтарики, мама зайчиха готувала вечерю на вогнищі, бобер збирав дощову воду у відра, а білченя розповідала смішні історії, щоб заспокоїти налякану малечу. Ведмідь, білочка і їжачок продовжували свою нелегку дорогу. Кожен з них мав свою силу. Ведмідь був сміливим лідером. Білочка знала всі таємні лісові стежки. А їжачок ніс ліхтарик на випадок, якщо стане зовсім темно. Дорогою вони зустріли старого ворона. Куди прямуєте? Запитав він. Шукаємо світлячка. Його хтось вкрав, відповіли звірята. Кажуть, задумливо сказав ворон, що високо в горах, поміж хмар, є кристали з магічною силою світла, який долає страшну темряву. Короля темряка. Можливо, він вкрав вашого світлячка. Звірята, орієнтуючись по чумацькому шляху, продовжили свою дорогу крізь темряву. Незабаром вони дісталися до глибокої ріки, яку не могли переплисти. Але ведмідь, не розгубившись, повалив кілька дерев і зробив імпровізований міст, щоб усі могли перейти на інший берег.
Та не встигли вони відпочити, як на їхньому шляху постала нова перешкода. Темний ліс, повний різних створінь. Поміж дерев мерехтіли духи. А по землі повзали змії. Проте, завдяки ліхтарику їжачка, вони змогли пройти через ліс і дістатися до Великої гори, де знаходився магічний кристал. Підйом був нелегким, але звірята бачили світло поміж хмар і розуміли, що рухаються у правильному напрямку. Коли вони досягли кристалу, його краса і сяйво вразили їх. Забравши його з собою, вони вирушили далі і дісталися до загадкового лабіринту, де всі шляхи здавалися тупиковими. Але білочка, яка добре орієнтувалася на місцевості, використала свій сучасний навігатор на телефоні. Завдяки своїм знанням вона допомогла звірятам швидко знайти вихід. Вони вибралися з лабіринту, і перед ними постав найголовніший ворог – темряк. Він був величезним, темним, поглинав собою будь-яке світло. Я темряк, а-а, король темряви. Звірята відчували страх, але їх об'єднувала сила дружби та спільна мета – врятувати світлячка. Темряк підходив все ближче, але звірята вичікували момент. Темряк, нас тобі не здолати! Вигукнули вони разом і дістали кристал. Яскравий промінь світла, що вирвався з кристалу, пронизав темряву. Темряк ослаб, не змігши більше протистояти. Світло стало таким потужним, що знищило темряка остаточно. І вони визволили свого маленького світлячка, який знову засвітив своїм теплим вогником. Друже, ти нам дуже потрібний! Ми так хвилювалися за тебе! Зраділи звірята.
Ліс знову наповнився світлом. Звірята святкували свою перемогу, радіючи, що разом змогли врятувати світлячка і прогнати темряву. Вони зрозуміли, що найбільша сила – це єдність та віра один в одного. З того часу кожного вечора звірята ще більше цінували світло. Вони знали, що навіть у найтемніші часи сила єдності і дружби здатна перемогти будь-яку темряву. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!